Всім привіт! Перекинув трохи курей в старий хлів, щоб повизбирували кукурудзу і там пшениця була. Бо тут будемо чистити вже скоро в ньому. В ньому цеплята живуть, буває свині. І від молодих півнів, яких вирубали, осталась кукурудза і пшениця. Кукурудзу повизбирували там і пшеницю, а тут оставили вже наїдені. Потрібно буде других принести зараз, бо ті вже вола понаїдали. Уже не сильно хочуть їсти парену обніжку з відходами. Привикли та й надо щось міняти вже. Чого ти кричиш? Ось видно, обніжка є насипана. І тут, і в тій кормушці. В них вигул відкритий, недавно зайшли тільки.